Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і десять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів п'ятеро людей загинули, зокрема двоє дітей. тридцять чотири людини постраждали, серед них шість діти. У місті Харків загинули п'ятеро людей, зокрема півторарічна дівчинка і шістнадцятирічний хлопець. Постраждали тридцять людей. У місті Куп'янськ постраждав сорокатрирічний чоловік. У селі Лісне Малоданилівської громади постраждали сорокадев'ятирічний, п'ятдесятиоднорічний чоловіки та сорокавосьмирічна жінка. Ворог атакував ракетою та п'ятьма Б П Л А індустріальний район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета «Іскандер-М», два каба, двадцять Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Ланцет», два Б П Л А типу «Молнія», один еф пі ві-дрон, п'ять Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено дев'ятнадцять багатоквартирних будинків, двадцять п'ять автомобілів. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено багатоквартирний будинок. У селі Підсереднє багатоквартирний приватні будинки, автомобіль та господарчу споруду. У селі Шевченкове підприємство та шість автомобілів. В селі Одрадне господарчу споруду. В селі Гнилиця складські приміщення. У Ізюмському районі в селі Гороховатка пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в селі Кочеток пошкоджено складське приміщення та автомобіль.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят дев'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння десяти пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському, Харківському, Чугуївському районах області, а також у місті Харкові. Близько опівдні ворог атакував передмістя Харкова керованими авіабомбами, внаслідок чого сталося загоряння сухої трави на площі два гектари за межами селища Лісне Харківського району. Троє людей отримали гостру реакцію на стрес. Увечері Росія завдала ракетного удару по індустріальному району міста. Влучання було у землю неподалік житлового кварталу. Вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон в багатоквартирних будинках. Постраждало вісім осіб, з них тринадцятирічна дитина. Внаслідок нічної масованої атаки ворожими Б П Л А у селищі Шевченкове Куп'янського району виникли пожежі на території двох сільгосппідприємств та в адміністративній будівлі комунального підприємства. Ще одна пожежа зафіксована на території фермерського господарства у селі Гнилиця Куп'янського району. У селищі Кочеток Чугуївського району влучання прийшлось також по комунальному підприємстві, де відбулось загоряння складської будівлі та транспортних засобів.
Близько п'ятої ранку вісімнадцятого серпня російські окупанти завдали масованого удару по житловому кварталу Харкова безпілотниками. Внаслідок влучань у житлову п'ятиповерхівку сталися руйнації та пожежі на першому, третьому та п'ятому поверхах на загальній площі дев'ятсот квадратних метрів. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт врятовано дві особи. Роботи тривають. Ліквідовано двадцять вісім пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько дванадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник тринадцять разів штурмував позиції наших підрозділів у районі Вовчанська і в напрямку населених пунктів Хатнє та Одрадне. На Куп'янському напрямку за добу відбулося дванадцять атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районах населених пунктів Западне, Кіндрашівка, Петропавлівка, Степова Новоселівка та в напрямку Куп'янська і Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.